Добренького денечка ще раз від моєї розсадочки. Помідорки тут вони три рази є більші, менші і ще менші посіяні. Дивіться, це діхондра, та, що я тоді посадила у такі горщики. От, це той, що я базилік пообрізала, глянь, так гарно росте. Треба оці вже листочки бокові обрізати, він вже пустився рости. Дуже гарненько росте. Оце три помідорки, які я посіяла пізніше. Це, дивіться, яка красива росада, гляньте, ну. Бачите? Ой. Тут, тут, що це в мене тут? А ну-ну. Томаріндо. Тут помідорки Томаріндо, подивіться, які вони, гляньте, я їх вже пасинкую. Які вони красиві, ці помідори. Не маю в виду розсаду, а ви подивіться в інтернеті, наберіть Томаріндо і побачите, які ці помідорки. У мене їх три. Один, два, три. От, е, тепер в мене Мадрид. Да, це Мадрид. От я недавно їх теж сіяла, пізніше після тих сіяла, що в мене ростуть у теплиці. Гляньте. Гляньте, які помідорки, дуже гарні помідори. Прям я така рада. Мені так дуже шкода, що цих Томаріндо тільки три, але слава Богу, хоч вони мене... А ну на корінь. Корінь класний. Це дуже такі сливочки, дуже солодкі. Подивіться, подивіться на них, які вони. Бачите, не повертала, я ж їх повертаю. І вже треба повертати, коротше говоря. Оце в мене мої кермеки, гляньте, яка красота. Це старші, це ті, що я молодші висівала. Мені їх хватить багато-багато. Оце теж помідорки, не знаю, які, дуже хороші. А це джавелінки прям недавно посіяла, прямо недавно. Оце їх перепікувала е, у ці більшенькі стаканчики. От, мені цього кермеку, ой-ой-ой, скільки хватить. Тут є, дивіться, запуталася в тюлі. Е, тут є рожевий, бачите, е, тут є, де це воно? Ех, слухайте, по... вічно погублю. Кермек дуже гарненький, такий він плотний. Такий, дивіться, який він. І цей так само, хоч він чуть-чуть молодший. Тут є, бачите, по дві штучки у ячеючці. Он три бачу, он дві. Я сіяла, щоб було більше, знаєте, а потім не, по, не пересадила. От такий кермечок. Оце джавелінки, це у мене, ви бачите, що? Гляньте, скільки в мене ще помідор. У мене невелика кількість помідор, всіх потрошки. От Мадрида чотири, Томаріндо стільки, то ці не знаю, що це за помідори. Такі непогані, слухайте, теж. Дайте на ми їх дістанемо.
А він пише. Медовий спас це. Уй, це медовий спас. Це ж я їх сіяла п'ятнадцять штук, а є п'ять. Це супер, що вони в мене є. Гляньте, які гарні. Росада в мене в цьому році, що я хочу вам сказати, вдалася. От. Моя помічниця дорогенька, вона за всім слідкує, поливає, он втомлена знову бока взялася, скривилась і стоїть. А тут у мене плантації. Глянь, така красота. І що це я тут двоєчку пихнула? Це червоні. Ага, бачите, це червоні. Всі дуже красиві, дуже хороша, теж коренева. Тут, ох, куди я вже залізла? Тут у мене які? Теж червоні. Боже, яка погода сьогодні, гляньте. Тут сітка на вікні і, і то це є. Оце рожеві, це ящичок, а це білі. Це білі, гляньте, які вже вони. Це ж оці верхні, вони понаростали, бачите? Це ж понаростали і ростуть, і ростуть. Це прийдеться, якщо хто буде хотіть, ці вже будуть цвісти осінню. Взагалі, їх треба вже переставляти, пересаджувати у більші горщики. Гляньте, які вони красиві всі. От ото я навчилася з ними вже. Ну, бачите, я в них, і не тільки в них, я все вложую душу. Як цим займатися, то займатися цим, щоб воно було гарне. Ой, аж холодно дивитися в вікно. От. Да й отаке, бачите, що я поробила. Капець, що поробила. От, а тут я, бачите, поставляла по кольорах. От. І так як я сьогодні ще досаджувала м- пепіно, оте, що я купила насіння, не знаю, в мене вже сім штук щось зійшло, я вже його попикірувала. От. То я оце оставила, що воно вспіє. На веранді багато вже стоїть. Таких всяких кашпо. Гляньте. Полила я його, да, полила вже важкі. От. Оце хожу з цим поливаю. Так зручно оцією штучкою прям під листочок. Під, бачите, куди хочеш підлізеш. А ну йдемо, я вам зараз ще покажу. Давайте, ну давайте, щоб ви знали, мене ялинка стоїть. А знаєте чого? Бо її треба на третій поверх занести, а я не можу зайти туди. Нога.
Хай стоїть. Так, зараз я вам покажу цю бамію. Ой, не бамію, а це е, пепіно, що зійшло. Гляньте, яке воно зійшло. Дивіться, дайте, ну, не видно. Дивіться, палець мій. Дивіться, яке зійшло. І о, дивіться, ну, бачите дно? Оце я підсипала тільки що землю. Гляньте, куди корінь. Капельку зверху, а корінь. Дивіться, яке коріння. Бачите, з стакана вилазить. То я знаю, чи це пепіно, чи що це таке. Он тільки що я тут його розсаджувала. Гляньте, ще замочене є. Оце, о, що я купила, оце, оце, бачите? О. Чи воно, чи не воно. Коротше говоря, прокльовується на другий день, сходить прямо, посадила, он, бачите, скільки сьогодні досадила, і тут теж воно. От. Хто його знає, якщо зілля викину, а якщо воно щось добре, а я посажу мало, <laughs> то теж буде не, до, не по-доброму. Отаке тоненьке, бачите? Отаке, о. Отаке о посходило, бачите? Тут є у цій коробочці з крючечками, воно теж в стаканчиках там стоїть, одні закриті тако, другі тако. От, теж діхондра ще не пересаджена. Тут, он, дивіться, які красунечки. Прям кущики вже, бачите? От. Тут анемона, та, що я купляла, де її поставить, щоб було вам видно. Ай. О, дивіться, поставлю назад. Саме найлучше буде. О, бачите, як гарно розрісся кущик. Вже його можна садити на дворі. Тут ще два дихо, дві дихондри. І тут оця красота моя. З вами здоровається, гляньте но. Оцю треба квіточку он обрізать, бачите, перецвіла. Оця цікавенька вже он розкривається. Бачите, зараз як конвалія, здається, форма. Але вже гарні. Тут скільки буде багато. А ця теж така цікава, гляньте. Дуже красива. Вони всі по-своєму красиві. Прямо всі. Гляньте. Трошечки мені мішає показувати, бачите, оцю гортензію я сюди поставила. Видно вам її? От, одну, а там внизу друга. І оце подарунок дихондра. Оті сріблясті, дуже красиві. От, бачите, вже видно, що вони сріблясті. А це така, типу, звичайна теж. Вони дуже красиві. Теж дивіться, е, якесь відео найдіть, чи що там про неї. Люди, скільки тут ще квіточок буде оцих. О. І взагалі їх повно. Одні відцвітають, другі появляються. Я думала, не справлюсь з цими фіалками, але я знаю. Отаку помаленьку якось займаюся, займає багато часу. Тільки воду я поміняла. Дивіться, знову, бачите, зеленіє вода. Не знаю, по якій причині.
Огірки просяться у теплицю, але ж мусять ще тиждень перестоять в хаті. Отаке, отака у мене, отаке пепіно. Не знаю, чи таке, якби було таке, то це було б супер. Але щось дуже, як вам сказати, підозріло, що це таке сходить. І кажу, насіння он ще є, треба посадити. У мене ще дві пачки нечіпаних є. От, і це насіння, що я замочила, то не знаю, куди його дівати. Уже насадила ж багато. Може, сміття яке, то я тільки час трачу. Да й таке. Добренько, на цій ноті буду закінчувати. Бажаю вам всього самого хорошого. Показала вам трошки свою розсаду, квіточки, пепіно. Хотіло б ся знати, що оце воно. Вірить хотіло б ся. Ні, ну такі ниточки, а такий корінь. А ну, ну тут о. Дивіться, і тут корінь, бачите? О, така нитка, а такий корінь. Я вже вчора казала, якщо посадити його в теплиці під стіною, то воно фундамента там мені підірве. А ця малюсенька, ця сама найменшенька, бачите? А корінь... А, ні, не бачу коріння. Не бачу. А тут? Тут, о. Отаке. Все, всім всього найкращого. До слідуючого відео. Всім дякую за перегляди, за коментарі. Всіх чекаю. Пишіть щось. Сильно поганого не пишіть, бо обідно. Як за розсаду помідор розкритикували. Одна жінка, одна жінка. От. Щось тут трошечки, бачите, о, пожовтіли листочки, але це ті листочки, що ото перші сходять, не, неправильні, чи як то воно говориться. Отаке. На цьому все. Пока, до слідуючого відео. За все всім вдячна.